Ми перериваємо нашу регулярну програму лайкою на останню поробку Міязакі, бо добрі люди прислали мені його в усій його турецько-камріповій величі, та ще й з українськими субтитрами від роботи голосом. Саме тому цього разу світлин з аніме не буде, бо, по-перше, фільм типу ще не вийшов у міжнародний прокат, по-друге, хочете вірте, хочете ні, але я вас поважаю та не бажаю вам кидати, по суті, темний фон з гімпу, на який зліва наклали розмиту світлину аніме. Це також дозволить мені нарешті побалакати про самого японського Диснея, що є чи не найголовнішою причиною, чому я на це згодився. Ну а ще, бо мої роботодавці заплатили мені 50 баксів за це. Отож, «Як ти живеш» — це двогодинний повнометражний фільм, створений студією Ghibli та зрежисований особисто Хаяо Міязакі. Найбільшою різницею від решти його робіт є те, що ця робота була завершена в 2023 році. Ми спостерігаємо історію Махіто Макі під час Другої світової війни. Його мати померла під час пожежі, отож десь рік по тому його батько переїжджає з Токіо до села разом з його заводом виробництва деталей для літаків. Там Вікіпедія наче каже, що вони виготовляють набої до них, та ми ту фабрику бачили лише десь двічі на весь фільм, і вдруге ми бачили щось, що більше нагадує скло для кабін літаків, але я відхилився. Отож, батько тікає до села, одружується на сестрі матері, та вона вагітніє. Тепер Махіто доведеться жити з нею та її загоном бабусь-прислужок у будівлі, виконаній в староєвропейському стилі. Тим часом він також долучається до сільських традицій, як от буття жертвою цькування сільських дітей, розбиття власної голови каменюкою, бо чом би і ні, далебі фільм навіть якось толком причин цього не дав, він просто побився з дітьми та вирішив просто розбити собі голову каменюкою. А також домагання чаплі, що так його дістали, він вирішив особисто ту скотину вколошкати. Та типово для подібних оповідей чапля виявляється чарівним коротуном, що спочатку поводиться з протагоністом по-хамськи, а потім відводить його в чарівний світ птахів-людожерів. І саме на цьому моменті у мене склалося таке враження, ніби автор цього кіна страшно ненавидить птахів загалом. Розумієте, переказувати будь-який з фільмів Міязакі неабияк важко, бо чимало чого стає зрозумілим лише з кількох переглядів, через що події часто можна переосмислити в будь-яку сторону. От, наприклад, Вікіпедія каже, що Махіто у лапках має напружені стосунки з Нацуко, тоді як у самому фільмі ці напружені стосунки проявляються в тім, що він поводиться пасивно-агресивно та небагатослівний. Цю поведінку можна так само пояснити сором'язливістю, перебуванням у незнайомому середовищі, аутизмом чи будь-якою іншою причиною. Їхні напружені стосунки в основному можна підсумувати цим мемом, а послухай опис фантастичних сцен, то ніби слухаєш марення божевільного. Отож, після того, як його син, дружина та одна з бабусь зникли безвісти, решта бабусь розповідають сльозливу історію про те, що всьому винні кляті косміти, а одного разу його колишня дружина зникла на рік у покинутій вежі і повернулася такою ж гарною, як і пішла. Тож чоловік робить те, що зробив би кожен вірний чоловік, бере свій гунто і вирушає на пошуки свого сина. Тим часом Махіто і його мати, що є його ровесницею, одягнена в сукню покоївки і любить його, тікають від армії папуг людожерів фашистів, та вони підходять до дверей у реальний світ і ховаються за ними, але бачать, що його батько йде до них озброєний та з цілим підрозділом бойових бабусь. І його мати така: ти можеш піти, якщо хочеш, а Махіто такий: ні, ну нахуй. І він намагається знову відчинити двері в магічний вимір, але папуги чекають його там і намагаються увійти, і Махіто намагається зачинити двері, але не може через величезну масу тіл по той бік, а тим часом його Батько бачить, що до його сина домагаються птахи, тож він нападає на них зі своєю катаною з-за тебе, але при зіткненні з реальним світом вони перетворюються на звичайних папуг і обсирають його. І тому він думає, що його син перетворився на птаха. Мораль, яку я виніс з цієї сцени, така. Батько нападає на зграю папуг з катаною, папуги у відповідь обсирають його з ніг до голови. Особисто я папуг не засуджую. Та все воно закінчується алегорією про те, що діти кращі за дорослих, що вони зможуть створити світ без насилля та птахофашизму, та що краще жити в справжньому світі з добротою, ніж у уявному світі, та що Єгова вас любить, та й взагалі туди можна впхнути більш-менш будь-яку позитивну думку. Якщо серйозно, то фільм, вочевидь, один із тих творів, що несе більшу важливість першочергово для самого автора та його фанатів, і тільки тоді вже для решти бидла типу нас. Навіть без віки, суто знаючи його біографію, я вже бачу, чому деякі сцени та персонажі мають саме такий вигляд. І навряд чи я можу ще розказати, що це є чимось поганим. Один хлоп, одна чапля, зрештою, є твором студії Гіблі, як у хорошому, так і поганому значенні цього слова. Тут немає нічого прямо революційного, та воно таким не мало бути, і підозрюю, що цільова аудиторія теж такого не бажає. Знаєте, Міядзакі дуже цікава постать у загальній історії аніме, оскільки він є реліктом доби, що давно минула. Він і його роботи для мене уособлюють добу кінця 40-х, середини 50-х років, коли шрами від війни були ще свіжими, а японське суспільство тільки прокидалося від п'яного ступору, намагаючись зрозуміти, як жити далі після тих гарячих танців, оскільки їхнє тіло сильно обпекло. Цей дух пронизує майже всі його роботи, від найстаріших до цієї нової. Та біда у тім, що та доба була, та давно вже загула, і чимало сучасних глядачів його робіт у кращому разі знають про ту добу лише з книжок. Ми не живемо у світі після Другої світової, ми живемо у світі після Майдану, після глобальної активізації радикально лівих та правих, після обрання Трампа, після обрання Зеленського, Брекситу, створення ІДІЛ та російського вторгнення в Грузію та Україну. Дана Японія свого часу майже економічно перемогла США, пережила кілька економічних криз, пережила кілька найгучніших і наймасовіших терористичних атак і вбивств, і тепер має готуватися до майбутнього, в якому світовий порядок є невизначеним і не надто вже оптимістичним, будемо чесними. Не дивно, що від його поглядів у будь-якого націоналіста палає срака, та також не дивно, чому він вперся рогом у свою позицію. Це аніме, будучи типовою роботою Міядзакі, є відображенням цього. Вікном у світогляд, який є гарним на вигляд і візуально креативним, але занадто наївним для одних, занадто песимістичним для інших і, зрештою, чужим для кожного. А щодо роботи голосом, яка зробила переклад, у мене особливо великої критики щодо їхнього перекладу немає, однак скажу тільки дві речі. Перше, коли японці кажуть «ка» у кінці речення, це позначає питання, а не ствердження, і по-друге, краще не варто забувати про імена персонажів, бо без цього часом не розумієш, про кого вони говорять.